Всім привіт! Ви коли-небудь думали, що станеться, якщо завтрашній день триватиме не 24 години, а 23? І так кожного дня. Якщо наша Земля буде обертатися трішки швидше, у нас в дні вийде набагато менше годин. Що станеться з нашими буденними справами? Які будуть наслідки та що, можливо, станеться? Сьогодні про це й дізнаємось. Календар, звичайно, не розсипеться, але світ злегка підкрутиться. Швидке обертання, інші траєкторії вітрів, тонкий перезапис морських ритмів, нові звички сну та інший акт енергосистеми. Це, звичайно, лише 1/3 наслідків, але поговоримо сьогодні про них, що з ними станеться та як вони зміняться. Що ж, розпочнемо з самої суті проблеми – обертання. Доба – це один оберт Землі. Якщо замість 24 годин ми отримуємо 23, період обертання зменшиться з 86 400 секунд до 82 800 секунд. Кутова швидкість Землі зросте приблизно на 4,3%. Що це означає фізично? Це сила Коріоліса, яка згинає рух у системі, що обертається. Отже, усі процеси, які чутливі до Коріоліса, від траєкторії повітря до великих течій океану, отримають акуратний, але системний підкрут. Важлива ремарка – це не струс планети, а малі всюдисущі поправки. Ні орбіта, ні гравітація суттєво не зміниться. Ми не злетимо в космос і не впадемо в якусь яму. Змінюється баланс інерційних сил у рівняннях атмосфери й океану. Як наслідок, там, де, наприклад, часто тишина, може з'явитися ледь помітні, але уривчаті потоки повітря, а там, де навпаки сильні струмені повітря, можуть трошки зменшитися. Наприклад, для нас з вами майже нічого не зміниться, це просто інша статистика вітрів і хвиль, але без драматичних наслідків. Але для інженерів, наприклад, це вирахування нових коефіцієнтів в моделях та розрахунки приборів, які від цього залежні. Що ж, розпочнемо з океанів. Море – це інерційна велика машина, вона не перемикається за добу. Якщо кут зростає на 4%, то інверсійний період поверхневого коливань також зменшиться на 4%. Наприклад, для широти 45 градусів було близько 17 годин, стане близько 16,2. Наслідки – деякі затоки, протоки й шельфи, які сьогодні близькі до резонансу між приливом і вітром, і власними формами коливань, отримують або підсилення, або приборкання амплітуди. Там, де природні тактильні частоти збігаються з оновленнями, стоячі хвилі можуть підрости, там, де збиваються, навпаки стихнути.
Щодо течій, то вони не змінять свій напрямок з понеділка на вівторок, але їхня ізгональна траєкторія трохи підтягнеться до геострофічного рівноваги, тобто з новим кутом. Умовно Гольфстрім і супутні вітри залишаться на місці, але про лінії максимальної швидкості і поля зсувів тонко перерозподіляться. На практиці це може дати іншу погоду хвиль уздовж конкретних узбереж, у відсоткових величинах, а також зміниться вікно безпечного лову риби чи роботи портів у певні сезони. Ще один маленький штрих до приливів. Їх веде місяць і трішки сонце, але морські басейни відгукуються як музичні інструменти. Якщо добовий акт змінюється, фазові співпадіння приливів хвиль із локальною геометрією берегових ліній теж трохи зсунуться. Це десь на 2-5% показуватиме іншу статистику екстремальних рівнів у перехідний період, поки моря налаштовуватимуться. Але ми говоримо не про хвилини чи секунди, а більше про місяці – майже рік. Що ж, зараз перейдемо до вітрів. Атмосфера реагує швидше за океан, але теж не стрибком. Посилений Коріоліс підтягує струменеві течії, вони стають трохи вузькішими і краще утримують траєкторії на межах холодних теплих мас. Формально це видно через зменшення радіусу Россбі. При більшому куту характерний масштаб хвиль і цикломасштабних структур зменшується. Але якщо перекласти на звичайну людську, то це означатиме, що штормові вітри у середніх широтах можуть зміститися на десятки кілометрів і дати іншу прив'язку опадів до рельєфу. Для агросектору це зміна вікна для посівів-збору в конкретних регіонах, для міста інший профіль вітру на висоті дахів і інша статистика поривів. Але першими, хто це відчує, буде авіація. Трансконтинентальні перельоти, що користуються попутними струменями, піймають кількахвилинні зсуви в часі польоту схід-захід. Оптимальні ешелони і коридори трохи пересунуться там, де зараз вигідно, зміниться на 10-11 кілометрів. Тому завтра буде раціональнішою інша висота або паралель. Для диспетчерів це нові карти вітрів і тонке переналаштування слотів у пікові години. Для пасажирів різниці майже не видно, окрім іноді іншого вікна турбуленції у знайомому маршруті. Що ж, а тепер перейдемо до найцікавішого, до циркадного ритму. Наш внутрішній метроном за замовчуванням тягне трохи довше, за 24 години навіть. У лабораторіях без зовнішніх підсказок, світла, графіка їжі, соціальних сигналів. Люди повільно сували день на трішки далі. А тепер уявіть цивілізацію, якій щоранку треба випереджати себе на цілу годину, щоб встигнути у новий 23-годинковий такт.
Це і є хронічна соціальна поломка. Мозок хоче одного ритму, суспільство диктує інший. Щодо наслідків, то вони передбачувані: більше помилок, більше ДТП, у ранкові вікна гірше навчання, можливо, метаболічні навіть збої. Але як би там не було, людина істота приспособлювальна. Тому через певний час всі люди знову війдуть в звичайний ритм, навіть при 23-годинному розпорядку. І наостанок поговоримо ще про енергосистеми. Як не дивно, але вони також будуть зачеплені цією зміною. Через те, що доба змістилася з 86 тисяч секунд до 82 тисяч секунд, тобто на 4,35 коротше. І саме настільки частіше за рік прилетять ранкові та вечірні піки попиту, і саме стільки ж швидше регулюватимуться сонячні доби. Якщо по-простому, то це означатиме, що вдень, через те, що день зменшиться, пікових моментів на всю систему буде набагато більше, і через те буде більше використовуватись енергоспоживання. Щоб, наприклад, встигати робити те, що робили в 24-годинкову зміну. Але це знову ж, якщо брати перший місяць, по пару днів. Через півроку все навпаки зміниться до стабільності і все буде так, як і зазвичай. Отже, якщо доба зменшиться на одну годину, то нічого масштабного не станеться. Це невеликий, але всидющий зсув у рівнях атмосфери і океану, у графіках електрики та в календарях, який торкається звичок. Від того, коли вмикати кавоварку, до того, як планувати нічний ремонт з літніми смугами. На цьому все, але мені цікаво, що перше пересунеш ти у перший день, коли зміниться час. Що саме ти перенесеш, а що просто викинеш, щоб влізти в 23-годинкову зміну. Дякую за увагу та до нових зустрічей!